Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків» і мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні ми розпочинаємо серію випусків, яка буде присвячена французькій новій хвилі кіно, вплив якої дуже складно переоцінити на сучасний кінематограф. Як казав Мартін Скорсезе, після того, як вийшли фільми Трюффо, Годара та інших режисерів французької нової хвилі, так чи інакше, всі інші фільми, які були зняті після неї, надихалися фільмами французької нової хвилі.
<laughs> Окей. Добре. Як розповісти про французьку нову хвилю, щоб не звучати як душнілка, щоб це було цікаво, і люди реально захотіли подивитися стрічку п'ятдесят дев'ятого року?
Ой, якщо це питання, то я тобі на нього відповім, але відповідь тобі не сподобається, тому що тобі доведеться називати твої три улюблених речі у фільмах французької нової хвилі, заради яких ти дивишся ці фільми. Зможеш відповісти на таке запитання?
Я зможу, але трохи пізніше. Давай трохи розповімо, що це взагалі таке. Отже, французька нова хвиля – це течія така, яка виникла в п'ятдесяті роки, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих. Найперші засновники вважаються кінокритики, які працювали в журналі «Кайє дю Сінема». Це Франсуа Трюффо, Жан-Люк Годар, Ерік Ромер, Жак Рівет і Клод Шаброль. Це все були критики.
О, я знаю їх.
Так, молодець!
А можеш мені сказати, а французька нова хвиля, вона де зародилась? У Франції?
У Франції, в Парижі. Ну, Франція – це ж батьківщина кінематографу, вибачте. Ну, принаймні, я так вважаю. Американці так не вважають, вони вважають Едісона, але сьогодні ми не про це. Отже, група кінокритиків, яким не подобалось сучасне на їх час французьке кіно, вони критикували його за відсутність реалістичності. Без освіти вирішили робити своє кіно. Вони надихались американськими режисерами, там, наприклад, Джоном Фордом, Хічкоком, особливо Хічкоком, тому що їм імпонувало ставлення Хічкока до процесу створення кіно. Він був абсолютно тоталітарним режисером, який хотів контролювати абсолютно всі процеси. Сценарій, операторська робота, гра акторів, усе. І Ну, типу того.
Людина-оркестр.
Отже, і їм теж це імпонувало, і насправді вони самі в своїх же стрічках надалі будуть виступати як саме автори і сценарії, вони контролювали теж майже всі процеси.
Отже, ми можемо сказати, що французьку нову хвилю започаткували кінокритики, які вирішили керуватися ідеєю краще зробити все самому, і вони відходили від класичних шаблонів створення кіно, які існували на той час, і віддавали більше свободи акторам. Наскільки я розумію, у французькій новій хвилі більшості акторів давали повну свободу імпровізації і велику кількість сцен, які знімались на якійсь натурі, вони знімались, як це прийнято казати, зайцем, тобто без отримання спеціальних дозволів, а просто у момент, коли це було максимально доступно і безпечно.
Так, абсолютно. Вони просто ламали всі шаблони, створені до цього. І, наприклад, прийоми типу руйнування четвертої стіни, коли герой дивиться в камеру якби на глядача, зараз для нас це щось таке звичайне, а тоді це було абсолютно щось революційне, такого не робили. Ну, багато є таких саме для нової хвилі рис, притаманних саме їй. Це там ручна камера, дуже багато ручної камери, того, що не робили до цього. А закадровий голос, насправді, теж не практикували до цього особливо. А імпровізація — це було просто всюди. Є стрічки, які майже всі репліки були імпровізація, просто сценарій був дуже умовний, от максимально, просто позначена сцена, а там вже актори могли казати, ну, в принципі, все, що хочуть.
Вау, існування в запропонованих обставинах без сценарію зараз це звучить досить дико. Окей, із якого режисера і фільму ми сьогодні почнемо обговорювати французьку нову хвилю?
Один із засновників французької нової хвилі, Франсуа Трюффо, я ще, на мою скромну думку, мені здається, починати для себе відкривати цю течію варто з нього, тому що його історії більш лінійні, зрозумілі, бо далі, наприклад, ми підемо там Годар і всі інші. Я думаю, це трохи треба ще якось звикнути і зрозуміти, що це себе таке нова хвиля представляє. Тому його дебютна стрічка «чотириста ударів» я вважаю чудовим прикладом, з чого можна почати відкривати для себе французьку нову хвилю.
Oh mon Dieu, Antoine, il m'a sûrement vu.
Ton fils, c'est lequel des deux?
Qu'est-ce que tu vas prendre ce soir? Penses-tu? Elle n'osera jamais le dire à mon père.
Une histoire prenante, sans révolte spectaculaire. Ainsi qu'en témoigne Paul Guyot dans France Soir, le film a gagné, tout simplement parce qu'il est beau comme tout ce qui va sans phrase jusqu'au bout de la vérité.
Tes parents disent que tu mens tout le temps.
Je mens, je mens de temps en temps, quoi. Des fois, ils... je leur dirais des choses qui seraient la vérité, ils me croiraient pas, alors je préfère dire des mensonges.
Про що кіно розкажеш?
Ця стрічка розповідає нам про життя молодого Антуана Дуанеля, якому одинадцять чи дванадцять років. Він підліток, який переживає складні часи формування свого світогляду. Він бунтує, у нього з'являються проблеми в школі, він свариться зі своїми батьками, він свариться з вчителем, він вчиняє усілякі деструктивні дії для того, щоб визначитись, хто він взагалі такий, чого він хоче і які у нього взагалі є плани на це життя. І навколо персони Антуана і закручується основна сюжетна лінія. І тут я б хотів ще додати, що цей фільм насправді це лише перша частина унікального проєкту Трюффо, яка називається, умовно називається, «Сага Антуана Дуанеля». Це сага, яка складається з декількох фільмів, які показують дорослішання не тільки кіногероя Антуана, але і реального актора, який його грає. Пізніше цей досвід повторить Річард Лінклейтер у своїй трилогії «Після полудня», «Після заходу» і «Після світанку». І що ще цікаво, цей фільм став повнометражною реалізацією короткометражного фільму, який Трюффо зняв до свого першого повного метру. І багато в чому режисер зізнається, що це автобіографічна стрічка. І е, тому що сам режисер певний час відчував те ж саме, що і головний герой фільму. Він бунтував, йому було складно зрозуміти своє місце в цьому світі, він не хотів вчитися, у нього не було цілі. І, по суті, він вів класичне бунтівне підліткове життя. І враховуючи те, що саме це основна ідея фільму, я хотів тебе запитати, бо знаю, що ти точно знаєш, чому фільм називається «чотириста ударів»? Тому що, як на мене, це абсолютно не відображає його суть.
Насправді він абсолютно відображає його суть, тому що це французький фразеологізм, який використовується, коли ти хочеш сказати про когось, хто постійно потрапляє в халепу. Ну, тридцять три нещастя, наприклад, у нас це приблизно так.
О, прикольно. Те ж саме можна сказати про назву серіалу «Пуститися берега» або Breaking Bad, яке також являє собою фразеологізм, який характерний для англійської мови і означає пуститися у максимально деструктивні, багато в чому кримінальні дії через певні проблеми в житті. Окей, це цікаво. Тоді розкажи, як тобі цей фільм? Він тобі сподобався?
Мені дуже подобається ця стрічка, я бачила її не один раз, і, чесно кажучи, майже завжди там її там характеристика чи синопсис це виглядає як проблемний підліток. Антуан не може знайти спільної мови з батьками, з вчителями. А я така дивлюсь і думаю, так, ну, він звичайний підліток, він просто підліток. Нічого такого страшного і надто проблемного я, чесно кажучи, не бачу в його поведінці. Ну, прогулює чувак школу. І що? Хто це не робив? Скажи, будь ласка.
Да, я з тобою погоджуюсь, я теж прогулював школу, я теж казав різні страшні речі про своїх батьків, щоб мене не змушували робити домашку або відповідати біля парти. Але, знаєш, мене все ж таки трошки смутила загальна атмосфера цієї картини. Я розумію, що треба робити поправку на кінець п'ятдесятих, але мене трошки здивувала та жорстокість, з якою не тільки жорстокість вчителя у школі, але і батьків Антуана, які ведуть себе з ним доволі, доволі жорстоко і строго. Я розумію, що це дань тій епосі, але разом з тим, як на мене, сучасних глядачів це може трошки відпугнути і може виникнути питання, як взагалі таке можливо. Але нещодавно ми оглядали «Люксембург, Люксембург», і я там казав таку фразу, точніше я цитував Антоніо Лукіча, який сказав, що робота режисера – це дуже класна штука, тому що ти можеш зробити кіно, в якому можеш пропрацювати якусь свою дитячу травму. І в випадку Франсуа Трюффо це якраз таки а, якась така ностальгія та рефлексія, скоріше, за його дитинством, яке теж проходило у доволі скрутні часи. Якщо що, це було поміж двома світовими війнами, і суспільна напруга, яка також передавалась в його сім'ю, дуже чітко з'являється і в цій стрічці, і ми бачимо, що дійсно багато в чому Антуан – це сам Трюффо у підлітковому віці. Мені в цілому стрічка сподобалась, але деякі моменти мене вводили у ступор і нудьгу, тому що мені здається, що в деяких моментах картина провисає. Але єдине, в чому я можу не сумніватися, це у акторській грі Жан-П'єра Лео, який зробив просто неймовірний перформанс для свого віку і не дарма стане в майбутньому кінозіркою не тільки французької нової хвилі, але і світового кіно. Як тобі його гра і взагалі як тобі, в принципі, гра акторів в цій стрічці? Тому що, мені здається, це теж невід'ємна частина вайбу французької нової хвилі, ось ця якась небережність, свобода і якась така неохайність у всьому, що роблять актори в кадрі.
Так, я погоджуюсь, я бачила прослуховування Жан-П'єра Лео, і там вже одразу ти бачиш, наскільки цей хлопець харизматичний і талановитий насправді, як він спілкується з тим, хто проводить прослуховування. Ну і так, сам Трюффо не приховував, що це Антуан є його альтер-его. І насправді от ти кажеш, що це було між двома війнами, але насправді там ще посередині є ще одна війна. Це в Алжирі. Ну, це така була знайома для нас ситуація. Так. От. І Самого Трюффо хотіли забрати на цю війну, він відмовився. І, власне, на початку стрічки ти бачиш, що вона присвячена Андре Базену, це, власне, Кайє дю Сінема. Він був, наче батьком для всіх цих критиків, і він, можна так сказати, відмазав, власне, Трюффо від армії.
Ух ти, цікаво. Я цього факту не знав, але от знав те, що дійсно на роль Антуана прослуховувалась величезна кількість хлопчиків, але сам Трюффо казав, що коли зайшов Жан-П'єр Лео, він одразу відчув в цьому хлопці величезну харизму, величезну силу. Після його прослуховування було зрозуміло, що кандидат на роль Антуана остаточно знайдений. Переходячи до операторської роботи і загалом атмосфери, я побачив декілька моментів, які ось мені цікаво, чи характерне це було для французької нової хвилі певна неохайність у монтажі. Тому що я чітко собі запам'ятав сцену, коли Антуан ночує у свого друга, тому що він пішов зі своєї сім'ї, яка його відверто недолюблювала і хотіла жорстоко покарати за те, що він <laughs> сказав, що його мама померла в школі, і він починає ночувати у свого друга, і там була сцена, коли батько його друга, багата людина, збирався до клубу, був кадр з верхнього кута кімнати, і в якийсь момент його батько заходив, брав свої речі і уходив. Біля дзеркала в дальньому куту сидів кіт, за рахунок якого я побачив ось цю помилку в монтажі, коли і, як це називається у кіношників, два кадри не склеїлись, тому що на одному кадрі кіт сидить в одній позі, а в іншому кадрі, який по логіці того, що відбувається, мав його продовжити, кіт сидить в абсолютно іншій позі, і, і він ні при яких обставинах не встиг би так вивернутись і стати в ту позу. І от мені цікаво, чи було це спеціально зроблено, чи це просто дань маленькому бюджету, і такі ляпи це, це саме ляпи, а не спеціально зроблені особливості фільму.
Ну, ти правильно сказав про маленькі бюджети, я би навіть сказала мізерні або взагалі їх відсутність. А ось з приводу таких ляпів, так, ось маленьких, розумієш, фішка нової хвилі в тому, щоб розділити глядача між екраном і щоб відокремити глядача і героя. Щоб все ж таки
Глядач розумів, що це кіно, що він дивиться кіно, а не є учасником того, що відбувається на екрані. І це дуже цікаво, знаєш, тому що я забігу трошки наперед, порівнюючи цей фільм з першою роботою Годара «На останньому диханні», я можу сказати, що Трюффо використовував безліч локацій. І це, як на мене, локації, які потребують немаленького такого бюджету. Давай згадаємо, це спеціально знайдена маленька квартира з маленькими кімнатами, щоб показати, в яких скрутних умовах живе Антуан та його сім'я. Це військова...
я тут, тут не погоджусь. Це не спеціально знайдена маленька квартира. Це типова паризька квартира. Абсолютно типова, вони дуже маленькі. Там шукати не треба.
Зараз, зараз, я просто читав цей факт, що вони прям шукали саме таку квартиру. Ну, що я маю на увазі? Що Трюффо, ну, ти ж розумієш, що для того, щоб показати скрутне становище, там достатньо просто певним чином поставити камеру і показати, що насправді, що простір кімнати, він маленький. Трюффо цього не зробив. Вони, як ти кажеш, так, пішли у класичну французьку квартиру і знімали в ній. Зрозуміло, що це було дуже складно і, мабуть, багато в чому це нагадує зйомки студентського фільму, тільки за рахунок того, що в студентських фільмах у тебе просто нема грошей, щоб знайти більшу квартиру, то Трюффо це зробив спеціально, щоб показати дійсно, наскільки скрутні були умови життя і Антуана, і, я так розумію, самого Трюффо. Я продовжу свою думку разом з тим. Ми бачимо широку географію того, де Трюффо знімає свій фільм. Він його знімає біля моря, він його знімає в академії, він його знімає у колонії для неповнолітніх, куди відправляють Антуана, він її знімає в школі, він її знімає вдома, він її знімає...
Так, ти, ти порівнюєш стрічку Трюффо і Годара, правильно я розумію?
Так, так, а в стрічці Годара, як ми пам'ятаємо, все відбувається в рамках трьох-чотирьох локацій. Це кафе, це кімната, де головні герої проводять час, це вулиці Парижу, да і, в принципі, все. І за рахунок цього, знаєш, у мене склалося відчуття, що насправді у Годара були більш скрутні умови створення його першої картини, ніж у Трюффо.
Ну, насправді так, ми ще перейдемо до Годара в окремому випуску, але так, в нього ця стрічка на останньому диханні, вона була навмисно порізана, тому там такий, здається, навіть дивний монтаж був.
Да-да-да, тому я затравочку зробив, це головне. І тепер, поступово завершуючи, я знаю, що хотів сказати. Я тут читав інтерв'ю Трюффо, і він, знаєш, просто я читаю його інтерв'ю, і я бачу таку широку інтерпретацію цієї фрази, що насправді аудиторія шукає і знаходить набагато більше сенсів, ніж їх закладав режисер. І це дуже класно, і це дуже прикольно, тому що Трюффо сказав, що, типу, я просто дійсно частково описував своє дитинство, пропрацьовував цю травму. У мене дійсно були такі проблеми в дитинстві, я з ними стикався, і на цьому все. У мене не було жодних суперглибоких пропрацьованих ідей, багатьох сюжетних підтекстів, якихось, я не знаю, міфічних, сповнених якихось міфологемів, сюжетних арок, сцен конкретних чи ще чогось. І тут, мені здається, ось ця, знаєш, жага аудиторії роздивлятись щось під мікроскопом досягає свого апофіозу у фінальній сцені, коли Антуан йде по берегу моря. І до чого дійшли глядачі? Глядачі дійшли до того, що це якби повернення хлопчика до своєї матері, тому що дуже співзвучні слова «мама» французькою, «la mère» і «mère». І французькі глядачі побачили в цьому сенс, що він дуже сумує за своєю мамою, що він хоче до неї повернутися, і все таке, на що сказав Трюффо. Ребята, ну не було такого. Якби я знав, що ви оце знайдете, я би знайшов іншу локацію для зйомки фінальної сцени. Мені просто сподобалось, як це виглядає там. І це ось, знаєш, да, дуже прикольне, знову ж таки, те, про що ти казала, що французька нова хвиля відокремлює глядача від того, що відбувається на екрані. Не залучає його до того, що відбувається. Він просто сторонній глядач. І ось ця фраза Трюффо, вона якраз таки і підтверджує те, що ви просто дивитесь фільм, і актори навіть можуть взаємодіяти з вами, вони можуть дивитись на вас. І враховуючи це, я хочу сказати, що основним досягненням французької нової хвилі для мене і конкретно цього фільму є його атмосфера. Мені дуже кайфово було дивитись, як Антуан та його друзі просто прогулювались по вулицям Парижу, як вони стикалися з різними ситуаціями, як вони показували глядачам різні локації, такого класичного, звичного Парижу без якихось прикрас, товп туристів чи ще чогось. В симбіозі з чорно-білою зйомкою я отримував дійсно таке, знаєш, рефлексуюче та релаксуюче насолодження від того, що відбувається на екрані. Тому, мені здається, цей фільм дуже круто підійде для перегляду вечором понеділка, коли ви можете взяти бока... келих вина, сирочок і просто полежати та подивитись цей фільм. Тому ось у мене саме такі відчуття. А в тебе які відчуття? Що тобі більше всього взагалі сподобалось?
Я взагалі люблю кінематограф нової хвилі, він, він реально особливий і неможливо, мені здається, переоцінити його вплив на світовий кінематограф, японський, польський, американський та й український. Тому всім, хто хоче зануритись трохи більше в історію кінематографа, я дуже раджу цю стрічку, як я вже казала, і це ідеальний приклад почати знайомство з цією течією.
Клас. Е, окей. Що ти можеш порадити подивитись? Давай тільки порадимо не з французької нової хвилі, тому що ми ще багато будемо фільмів оглядати. А скажімо, ось давай я почну, тому що в мене прям є ідеальний кандидат для того, щоб порадити. Це я вже сьогодні згадував трилогію Річарда Лінклейтера з, з Ітаном Хоуком. Стоп, Ітан Хоук — це «Місія нездійсненна»?
Ні, все правильно, Ітан Хоук.
Там просто теж Ітан, а я нещодавно дивився «Місію нездійсненну» і думаю, господи, зараз зроблю омаж Тому Крузу.
Так, трилогія Річарда Лінклейтера з Ітаном Гоуком та Жюлі Дельпі «До сходу сонця», «Перед заходом сонця» і «Перед опівніччю». Це трилогія фільмів, яка сфокусована навколо двох головних акторів, їхніх відносин. І суть цієї трилогії в тому, що кожен фільм знімався з періодичністю раз на дев'ять років і показував різні стадії відносин між чоловіком і жінкою. І враховуючи те, що Трюффо зробив той же самий прийом і фактично, мені здається, вигадав його з Антуаном, то трилогія Річарда Лінклейтера буде дуже прикольною для споглядання тим, хто цінує одних і тих же акторів і кому цікаво подивитись на те, як вони змінюються, як змінюється їхня акторська гра і як змінюються їхні персонажі. А що ти порадиш?
Окей, а я піду в іншу сторону і пораджу, ну, якщо все ж таки ви вирішите не дивитися цю стрічку, я про чотириста ударів, і нова хвиля — це все ж таки не ваше, подивіться тоді Лемоні Снікет <laughs> з Джимом Керрі. Це, ну, майже та сама назва. Лемоні Снікет тридцять три нещастя.
Супер. Прикольно, дякую. Я ще не дивився, думаю, подивлюсь, тому що цікаво буде знайти якісь паралелі.
Тоді все ж таки я наполягаю подивитися, хоча б спробувати подивитися чотириста ударів. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду.
Так, і не забувайте, що це тільки перший випуск нашого огляду найвідоміших фільмів французької нової хвилі та лише перший фільм Франсуа Трюффо. Далі буде. Бувайте!